25 червня 2025 року на щиті до Кам'янця-Подільського повернувся Костянтин Баришполець. Йому було лише 25.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно обгорнути державний прапор.
Доля не шкодувала Костю з дитинства. Він рано втратив матір, жив з дідусем і врешті опинився в інтернаті. Саме там, у восьмирічному віці, його і знайшли майбутні прийомні батьки Олег та Марія Войнаровські.
Йому було 8 років, 9-й рік було Кості. От. І ми подивилися в інтернет, що вирішили брати. І я кажу: Маша, його точно беремо, сумні очі. Дуже сумні очі такі, не по-дитячому. Потім, коли ми вже взяли, вияснилося, що тато алкоголік, маму так бив, що вона від раку і померла. А тато, в нього дідусь був. І він в цього дідуся підбивав його підглядати, де той пенсію ховає. І Костя потім все життя мучився, каже: тато, я такий гріх брав, що потім він збирав бутилки, ну, він перший, другий клас ходив, в школи тікав, щоб цей місяць якось з дідусем щось їсти, розумієте?
У сім'ї Войнаровських Костя був четвертою прийомною дитиною. Мовчазний, дисциплінований, не по-дитячому мудрий. На війну пішов добровольцем.
Він людина був дуже нематеріальна. Він наскільки був щедрий, він, наприклад, своїй сестрі, яку ми взяли, вона воює у нас, а зараз вона вагітна, то вона йому дала гроші на телефон колись кнопочний. От він був на фронті, дзвонить звідти, каже: тато, а ну, відчуття в нього, видно, все-таки є, що він мав загинути. Каже: я нікому не повинен винний бути. Каже, я їй віддаю 5 тисяч. Так Саша каже, а вона сама має достатньо грошей. Каже, та ні, каже, він мені, я не могла на кнопочний. Він каже, ні, мама, віддай йому їй 5 тисяч і так далі, розумієте. Потім бачить, що я без окулярів, а зморшки. Іде купляє, дає мені окуляри, оці, що на мені. Я потім дивлюсь, поліцейські окуляри 5 тисяч, розумієте? Тобто ця людина була, він дуже добрий, але він замкнутий. Мені що не подобалося, що коли його взяли в учебку, а він пішов по контракту, він був місяць, і за місяць тільки він тиждень мав автомат, а то вони комусь там обдирали ті там будівельні ці всі роботи, ідіотські робили. І потім передова через 2 тижні після того, як його цей, ну уявляєте, людина без досвіду, де не проходила психологічну там обробку, і він Підготовку, і він попав туди на той фронт.
Йому не було ще навіть 25, він пішов сам.
Так, та ж по контракту пішов. Він контракт його ще не брали. Він ходив в Кам'янецький воєнкомат, в Дунаєвецький він тоді, бо ще тоді не були на ці райони поділені, знаєте. Потім він в Хмельницький. І Хмельницький такі його вони взяли, розумієте? Тобто він навіть не хотів казати, де він, що. Він нічого не казав. Ми, наприклад, за частини, то ж мали би знати, де він, який. Він максимально все, щоб він знає, що мама так до нього, вона така емоційна, проблеми там з серцем і так далі. Ну, така людина, знаєте, жаліслива була.
Пам'ятаю, коли ми прийшли на службу, це було 5 грудня 2022 року, ми вступили до лав Збройних сил України. Спочатку я не міг розуміти, який він, бо він був дуже скритим таким, він був таким тихим, я не розумів його. Але коли ми попали у бойові дії, я зрозумів, що це людина сильна духом. Це людина, яка має таку якусь волю, таку козацьку волю, якийсь такий дух, дух свободи, який просто підтримав його всі ці роки. Я хочу сказати одне, що він залишиться в моїй пам'яті лише сильною духом людиною. Бо він справді був сильний духом. Він ніколи не плакав, не жалівся, він дуже мало говорив. Але його дії показували його тим, ким він є насправді.
Останнє бойове завдання для Костянтина Боришпольця було 23 травня 2025 року. За один день до ротації він загинув.
І він вже півроку був на передовій, і звідти мені дзвонить один раз, каже: тато, я тиждень на відпочинку, 2 місяці там. Я на нього визволився, кажу: Костя, ти що, як 2 місяці, як психіка максимум там витримує 2 тижні, і того там 2 тижні, тиждень там, 2. А він каже, розумієш, каже, я один тиждень ти звикаєш обстановку, де снайпера, де що, а другий тиждень вже фактично треба йти. Значить, виходить, ефективності тої немає, розумієш? І це його достав дрон на 59-й день. Ще день лишилося до обміну, вже 2 групи мінялися, і нікого не вбило його. Треба дякувати тим хлопцям, вони тиждень не могли туди попасти. От, ну, уявляєте, що там було з ним. Коли вони його звідти, тіло його взяли, все розкромсане. Тільки ліва рука, де в нього було тату вовка. В нього була кличка «Одинокий вовк», бо він інтроверт. Він дуже замкнута людина була.
Костянтин поклав своє життя на вівтар майбутньої перемоги. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.